Ось і наступив 2013. Попереду на нас чекають різдвяні свята, а з ними тайна святої вечері, магія коляди і вертеп. З давніх давен Новий рік в Україні зустрічали з усмішкою і хорошим настроєм.
Тож радійте життю, будьте здоровими і нехай у вашій оселі завжди лунає дитячий сміх. А телеканал НТА бажає, щоб у 2013-му здійснилися усі ваші найзаповітніші мрії. З Новим роком! З Різдвом Христовим!
Свічка, розпалений камін або ж простий бенгальський вогник у руках. І саме так радять зустрічати наступний рік астрологи, адже вони не тільки зігріють, але й зроблять атмосферу по-домашньому затишною.
Тож бажаємо, щоб у цей рік чорної вогняної змії усе темне йшло геть з ваших домівок, усе світле залишалось з вами, його було багато-багато. І щоб вогник, який є у вашому серці, світив для всіх любов'ю, добром, щирістю. З Новим роком! Хай щастить!
2013 рік на порозі 2012 уже став історією. Він був дуже і дуже непростим, багатим на соціальні катаклізми, фінансові кризи і навіть завершитися мав кінцем світу. Однак життя продовжується, незважаючи на жодні песимістичні прогнози. І це, погодьтеся, тішить.
Напевне, по-іншому бути і не може, адже попереду Різдво. І ми, як і сотні років тому, святкуватимемо день народження маленького Ісусика. Команда НТА бажає вам вірити у себе, а ще залишайтесь оптимістами.
І пам'ятайте, без падінь ніколи не буває злетів. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
З Новим роком! З Різдвом Христовим!
Ми залишаємо позаду старий рік, який уже став історією, історією, яка не завжди була легкою, адже кожне випробовування давалося нам нелегко, ціною важких зусиль, боїв та випробовувань. На зміну дракону, який дихає вогнем, приходить інша тварина, інша стихія – чорна водяна змія.
Астрологи обіцяють, 2013 буде нелегким, адже змія – істота хитра та підступна, тож і рік принесе зміни. А чи будуть вони позитивні, залежить від вас. Тож бажаємо вам стабільності, віри у себе, багато сили та завзяття, аби подолати будь-які негаразди. З Новим роком та Різдвом Христовим!
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Сніг, мороз, зелені красуні у кімнатах і коляда за вікном. Перші ознаки того, що вкотре пора перегортати стару сторінку і розпочинати нову.
Бажаємо вам, щоб у ній було менше сумних слів і подій, а переважали лише позитивні емоції і смайлики. Бо інколи добре слово важить більше, аніж найцінніший подарунок, а навіть найменша посмішка здатна лікувати. Хороших вам емоцій! З Новим роком!
Новим роком!